Це Свято-Казанська церква у селі Урвенна Здолбунівського району. Її звели на початку дев'яностих років за кошти місцевого сільгосппідприємства та жителів села, пригадує тодішній голова підприємства Василь Більчук.
Що я вирішив, щоб на кожному кладовищі побудувати каплички. От і ми починали з капличок, от, тому що все-таки, о, коли похорон проходить, що все-таки о, от, вже і відправу зробити за померлим, то виклали фундамент під капличку. Так, по розміру я подумав, то давайте будемо церкву. І батюшку запросив батюшку, і зробили ще розмір, вівтар, і побудували церкву.
Тим часом лояльні до Київського патріархату прихожани декілька років тому облаштували собі власне місце для богослужінь. Воно розташоване на другому поверсі поштового відділення.
Батюшка з, з, з Острозького району, він править село Верхов, і ми його попросили, він приходить, ми так і серед ночі, і вночі він відправить там, їде до нас.
Перейти релігійною громадою храму з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Таке рішення прийняли учасники зборів, які відбулися вчора в цьому будинку культури. Рішення підтримали п'ятдесят вісім осіб. Голова зборів каже, загалом розмір громади – півтори сотні осіб з врахуванням жителів сусідніх сіл.
Зібрались пару парафіян, прийшли по селі, попередили о, людей, що настільки хочемо збирати по такому питанню. Зустрічались з отцем Андрієм, о, теж його запрошували. Є люди, хво, ну, хворі практично, що нога болить, що в таку погоду не можуть йти. О. І вирішили ще дозбирати представник з цієї, з цієї сторони, об'їхати тих людей.
Повторно потім обійшли по, по будинках, так?
Ні, вже не, не пішли. Вирішили, що ні. Щоб, не, щоб, да, достатньо.
Що достатньо.
Зараз така пішла вже тенденція, що вже все, всі атрибути своєї незалежної церкви є, вже люди теж цікавляться цим питанням і вже дозріли. Дозріло суспільство все зовсім. Слава Богу, люди зійшлися з розумінням, молоді дуже багато.
Секретарка зборів Катерина Тишковець викладає англійську мову, тож і зустрічаємо її в школі. Пояснює, дехто з присутніх на зборах не реєструвався та не голосував.
Багато наших односельців виступали, ну, пояснювали, яка ситуація в нашій країні, говорили і про Томос, і історичні дані також. Прийшли переважно прихильники Української православної церкви, прихильники, ну, вже можна говорити, напевно, російської церкви в Україні не прийшло, було присутні тільки три чоловіки, але вони участі в голосуванні не брали, вони не зареєструвалися, просто встали і пішли.
Частина жителів Урвенни не прийшли на збори. Марія Кравець каже, на те не було благословіння настоятеля храму, тож з прийнятим рішенням вона не згодна.
Не треба спішити.
Зробити так, як має бути, обійти з однієї сторони представник, з другої хата в хату. І не боятися, і не залякувати, і не підговарювати. Кожен свою думку має право висловити, а тоді з того виходить робити якісь висновки. Там були люди з Загреблі, які до нашої церкви не мають відношення, і були люди з Гульчі. Вони відношення мають, але якщо в законі написано, що має бути громада села, тобто які люди прописані, то ті люди в нас не прописані. двадцять з чимось осіб в нас не прописані.
Отець Андрій, настоятель Свято-Казанської церкви, телефоном пояснив, поки коментувати щось психологічно не готовий. Позицію Рівненської єпархії У П Ц М П озвучує її речник архімандрит Герман. Каже, релігійна громада храму не брала участі в зборах села.
Це питання про перехід е, вирішили ті люди, які рідко відвідують храм Божий. Настоятель храму, протоїрей Андрій Остапюк, разом із своїми прихожанами, які належать до релігійної громади, залишаються у лоні Української православної церкви на чолі із блаженнішим митрополитом Онуфрієм.
Щодо подальших дій Рівненської єпархії у зв'язку з переходом громади села Урвенна, архімандрит Герман говорити поки не готовий. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне.